Днями в академічному ліцеї номер п'ятнадцять, що на лівобережжі міста, розпочалися святкові заходи з нагоди тридцятип'ятиріччя закладу. Символічно стартували з екологічної акції – висадки горобиної алеї разом з учнями, викладачами, батьками, ветеранами праці та мешканцями одинадцятого мікрорайону. До висадки дерев доєдналася і знімальна група міської інформаційної служби.
Ось така чудова горобинова алея виникла на території ліцею номер п'ятнадцять. Учні, батьки, викладачі та ветерани праці висадили чудові деревця до дня народження закладу. Недаремно горобину називають символом України. З часів сивої давнини горобина користується любов'ю і повагою. Люди щиро вірили, що вона приносить щастя та захищає від злих духів. Саме з такими думками колектив ліцею висаджував чудову алею, яка налічує тридцять п'ять дерев горобини, символічна цифра до дня народження закладу.
Сьогодні ми розпочали святкування тридцятип'ятиріччя нашого закладу освіти. В далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році академічний ліцей номер п'ятнадцять відкрився на одинадцятому мікрорайоні. Сьогоднішній захід ми висаджуємо горобинову алею. Ця алея об'єднає і випускників школ, і ветерани праці, і педагогічний колектив, і учнів.
Неможливо перемогти народ, який зберігає єдність. Ці слова належать президенту України Володимиру Зеленському та мають глибокий сенс для кожного українця. Горобинова алея зібрала велику родину ліцею, адже кожен, хто долучився до висадження дерев, об'єднаний спільною думкою про рідний заклад, теплими згадками про часи навчання.
Взагалі дуже приємно, коли пам'ятають своїх випускників і запрошують на такі заходи. Чудова ініціатива стосовно висадки дерев, тому що це екологія, майбутнє. І дуже приємно буде подивитися через років п'ять прийти. І я хочу побажати талановитих і вдячних учнів, тому що це, напевно, заради чого працюють тут викладачі, всі співробітники. І бажаю виховувати достойне та найкраще молоде покоління.
До висадження долучились як найменші представники ліцею, так і дорослі, які з нетерпінням чекають, коли алея заквітне та тішитиме своєю красою не лише учнів та викладачів, а й жителів усього мікрорайону. Своїми емоціями з нами поділились учениця ліцею.
Ось таку горобинову алею, якщо так можна сказати. Ми допомагали нашим хлопцям її саджати.
Ми е, хочемо, щоб це дерево виросло дуже великим і воно було гарним.
Дуже класно, мені подобається. Хоча в нас і воєнний час, але зараз дуже класно. Це не те, що сидіти на дистанційному навчанні. Це намного краще, мені здається.
Мені дуже подобається проводити час в школі, бо тут весело, е, чомусь новому навчають.
Подібні заходи та толоки – гарний привід зустрітись для ветеранів праці, які усе своє життя присвятили рідному ліцею номер п'ятнадцять. Вони більш за всіх раділи початку святкування дня народження, адже це чудовий привід, щоб зібратись разом, поділитись останніми новинами, згадати минуле та зазирнути до рідних стін ліцею.
Школа змінилася на, на краще, вона стала якась яскравіша, яскра... приємніша. Ну, Е, Скажімо так, ну, сучасність є сучасність. Радий за те, що от, незважаючи на всі ці події, на такі важкі часи, все-таки побачив багатьох своїх колег, е, з якими працювали, постояли, позгадували, які були часи. Дякую там адміністрації, директору і всім, хто це все дійство організував.
Команда міської інформаційної служби приєднується до привітань. Школа – це пам'ять на все життя, благоденства і процвітання, вдячних учнів і заслужених вчителів.